Сьогодні у нас на відеоогляді глюкометр. Глюкометр. Таке має пакування. Всередині знаходиться сам глюкометр, тест пластини для пробивання, для пробивання, пристрій для пробивання крові, та це самі іголки, які пробивають, пробивають палець. Давайте поближче ознайомимося з пристроєм. Ззаду вставляється, потрібно вставити батарейку. Батарейка вставлена. Тут маємо кнопку для регулювання визначення часу та дня, місяця. Коли ми натискаємо цю кнопку викруткою або шариковою ручкою, ми виставляємо, регулюємо час. Закриваємо кришку. Далі ми маємо місце тест пластини, потім шприц, який пробиває палець, та голку. А також ми маємо два набори по п'ятдесят штук тест-пластин. Давайте розберемо, як це робиться. Прибор вставляється таким чином тест-пластина. Тут у нас є крапелька. На це місце потрібно капати кров. Давайте розглянемо, як заряджається цей пристрій голкою. Е, хочу зауважити, виставляється глибина пробиття пальця за допомогою цих. Чим вище цифра, тим глибше в нас проходить пробиття пальця. Відкручуємо, вставляємо. Потрібно зняти захисний колпачок, під ним знаходиться голка. Та накручуємо назад. Тепер нам потрібно зарядити пристрій. Заряджається, пружина взводиться, вставляється до пальця та проводиться натискання.
Все, пружина спрацювала і голка пробиває палець. В цей момент нам потрібно з пальця видавити кров та капнути сюди. І ввімкнути пристрій. Зараз крові нема, пристрій не працює. Для того, щоб пристрій спрацював, потрібно капнути кров, і пристрій буде працювати. Також в комплекті є інструкція. Інструкція на українській мові на двох аркушах А чотири.